Усім привіт! Зараз біля театру Магара і направляюсь в торговий центр Інтрейд. Там хочу купити для сина веб-камеру. Починається навчання в школі дистанційне, і йому потрібна буде веб-камера. А сьогодні, до речі, останній день літа, <laughs> 31 серпня. І все, завтра 1 вересня, все, літо пройшло. Сьогодні неділя, і я зараз схожу или в Фокстрот, або в Комфі, і там куплю веб-камеру. А також зайду в АТБ, там потрібно купити банани, сметану. Сьогодні відваримо пельмені, які я ліпила на тому тижні. І в обід будемо їсти пельмені, тільки сметанку потрібно купити. Без сметанки <laughs> не цікаво. Хочу купити якісь смачні конфетки в Roshen. Подивлюсь, що там є. А то так рідко туди попадаю, тому що незручно знаходиться цей магазин. Сьогодні вже якраз там буду і заодно куплю. Такий у мене сьогодні день чудовий і прекрасний. Гарна така погодка. А бачите, вже листячка сохнуть на деревах, все вже показник такий осені наступає, на жаль. А погода ще не каже, що завтра вже осінь буде. До речі, я хотіла вам розказати, що все, паспорт я зробила. Ну, фото в паспорт вклеїла, яка робиться в 45 років. Все вийшло і не потрібно там було ID-карту робити. Просто потрібно було звернутися туди, куди потрібно. І тому в мене вже все, там фото наклеєно і все добре. Я дуже рада цьому, що це питання я вирішила. ID-карту Сашу забрали вже. Ну, наприклад, в міграційній службі можна було зробити ID-карту для сина безкоштовно. Там в 14 років можна було так зробити. Я трошки не знала цього тоді і зробила 680 гривень в паспортному сервісі. Ну, ладно, це буде для мене теж зрозуміло. А ти, хто не робив і вашим діткам 14, йдіть в міграційну службу по вашій адресі там і робіть. Дуже зручно. І не потрібно платити нічого. У мені залишилась одна зупиночка, і я вже на місці буду. Клас. Заодно прогуляюсь. Дуже люблю гуляти по вулицям так.
В вересні ще краще буде, не буде такої спеки, буде легше ходити. А тут вже справжня осінь. Липа вже така вся жовта. Небо. Гляньте, яке гарне сьогодні. Нові автобуси наші їздять по місту, такі гарні, зручні. А от вже зупиночка університетська. Наш університет, тут один із наших університетів. О, тут які гарні квіти посадили. Дивіться, різнокольорові. Так. Вчора зізванювалася зі своєю подругою. Вона живе в Англії зараз. І ми з нею рідко розмовляємо в Телеграм, але мітко. І по 5,5 годин ми з нею розмовляємо на всі теми. І так цікаво, стільки гарних, цікавих новин узнаємо там, як вона їздила в Іспанію, дуже було цікаво послухати, як вона відпочивала. І я щось там розмовляю, розказую їй. І отак 5,5 годин до 2 ночі. <laughs> Як завжди, починаємо там десь в 7-8 годин і до ночі. У них різниця десь приблизно, да, 2 часа. І тому у неї ще було то до 12 ночі, а у мене вже до 2. Ну, це дуже добре. От таку знайшла веб-камеру. Вона коштує 490 гривень. Мені влаштовується, тому що всі по 1000, мені потрібна така буде. От така камера буде. Сама звичайна, так? Я розумію, вона, так?
Угу.
Так, все зробила покупку, купила камеру і буде тепер у нас камера. Супер. Йду далі. От домашні пельмешки зробили. Зварила, будемо обідати зі сметанкою. Так, ось такий зефірчик в Roshen сьогодні взяла. Це зефір грушевий на 20 гривень 3 штучки. Спробуємо. І отакий ванільний. Теж тут на 21 гривню. Зараз подивимось.
Це ванильний, а це грушевий. Зараз спробуємо. Я так давно не їла зефірчик. Продавець сказала, що він дуже смачний. Спробуємо зараз. Ну і мій цикорій з молоком теж. Ванільний спробувала, дуже смачно. Сподобався. Дійсно смачний. Так, і грушевий зараз спробую. Прям такий грушка-грушка. Клас. Смачно. Так, грушевий дуже сподобався, а це по смаку більш ягідний якийсь, а не ванільний. Не знаю, <laughs> може, щось вони перепутали, але теж дуже смачно. Такий зефір. Ну, 3 штуки на 20 гривень. Дуже гарна ціна. Сьогодні знижка 16 з чим-то 100 грам коштує. Сьогодні захотілося на вечерю з'їсти шакшуку. Ну, так її називають. Яєчня з овочами. Я взяла цибулю, підсмажила, перець солодкий і помідори. Підсолила трошки, підперчила і додала сюди 5 яїць. От така у нас вечеря. І плюс кефірчик буде сьогодні. Я вже скучила за ним, тому що ми на цьому тижні не купували. А ще я вирішила знову зварити холодець четвертий раз на цей тиждень, який вже почався. Зараз у нас понеділок, 1 вересня, <laughs> вечір. Зварила холодець, бульйончик вже такий гарний, ще гарячий. Так, тут відварне м'яско, бачите, свининка, курятина. Вже все убрали всі кісточки і будемо зараз розкладувати після вечері все. Буде смачно знову. І вже порозклала все м'яско по контейнерам, по тарілочкам. От. Свининка і курятинка. Добавила чесничок, моркву відварену для краси. І у мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 таких контейнерів різних, ну і поменше. Бульйончика, я сподіваюся, вистачить на все. Вже додали ми желатин в сам бульйон. У нас вийшло 5 літрів. Так, спочатку я взяла 200 грамів води, Теплою. Туди висипала 75 грамів желатину, гарно все перемішала і залишила на 10 хвилин. Желатин настоювався, потім я розгріла в мікрохвильовій печі трошки, щоб він був не густий. Розмішала все і вилила в цей бульйончик. Потім все гарно перемішала, тому що щоб він був равномірний. І зараз будемо розливати. Вже 9:30 вечора ми знову <laughs> на ніч. Зато буде завтра холодець з самого ранку вже застиглий. Можна їсти його. Це ідеальний варіант. Як гарно все виглядає. І все розливаємо. Такий гарний бульйончик вийшов. Прозорий дуже. Так, все я залила і вистачило на всі контейнери. Я дуже рада. Цього разу навіть більше вийшло. Отак от. Вже все охолонуло і можна ставити в холодильник до завтра на ніч.